Уже понад 20 років Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги забезпечує потребуючих Закарпаття медичними допоміжними засобами. Поруч із традиційними милицями, інвалідними візками чи ліжками для хворих, завдяки міжнародним партнерам вдалося передати й низку спеціалізованих пристроїв для пересування.
Szervezetünknél már több mint 20 éve lehet mozgássérült segédeszközt kölcsönözni.
У нашій організації вже понад 20 років можна взяти у користування допоміжні засоби для осіб з обмеженими фізичними можливостями.
Ez ahogy mondom, kölcsönözés formájában működik. Jelentkezik az igénylő vagy a hozzátartozója a szervezetünknél, egy regisztrációs lapot kitöltünk, mégis mire van szüksége, mi a probléma, és egy sorszámmal ellátott segédeszközt tudunk biztosítani a családnak, a rászorulóknak.
Це працює у формі тимчасової оренди. Заявник або його родич звертається до нас, ми заповнюємо реєстраційну форму, в якій зазначається, що саме потрібно, яка проблема, і надаємо родині чи потребуючій особі відповідний засіб із унікальним номером.
Miről is beszélünk?
Про що йдеться? Про ліжка для хворих, милиці, туалетні стільці, судна та інше, тобто про всі допоміжні засоби, які є в наявності в нашій організації і які ми можемо передати родинам завдяки пожертвам.
Betegágyról, mankókról, WC-székről, kacsáról, ágytálról, tehát minden segédeszközről, ami a szervezetünknél fellelhető, és amit adományokból tudunk biztosítani a családoknak.
Якщо хтось піде до аптеки, щоб купити подібний пристрій, то побачить, що це дуже дорого і є важким фінансовим тягарем для сім'ї.
Ha elmegy gyógyszertárba megvásárolni az eszközt, az nagy költséget, nehéz teher egy család számára.
Коли людина одужає і вже не потребує пристрою, вона повертає його. Ми закриваємо реєстраційний лист, і на цьому оренда завершується.
Ha felgyógyult az illető, nincs szüksége rá, akkor visszahozza, lezártuk az adatlapot, és így lezártuk ezt a kölcsönzési folyamatot.
Золтан Ващак із села Дийда страждає на порушення кровообігу. Навіть на власному подвір'ї може виконувати тільки незначні завдання, і то дуже повільно. Щоб піти до сусіда, йому потрібно кілька разів зупинитися для короткого відпочинку. Тепер мальтійці передали йому електричний скутер для осіб з обмеженою мобільністю.
Az infarktus után akkor legyengültem egy kicsit, na de még az nem volt olyan probléma, majd utána, amikor jött az érszükület.
Після інфаркту я тоді трохи ослаб, але це ще не було великою проблемою.
Hát most olyan maximum 50-60 métert tudok menni,
Справжні труднощі почалися пізніше, коли виникло звуження судин. Тепер я можу пройти максимум 50-60 метрів і вже мушу зупинитися.
és akkor azt már meg kell állnom, kész. Ha egy kicsit tovább megyek, akkor már annyira fáj a lábam, hogy már nem tudok tovább menni.
Все, далі йти не можу. Якщо ще трохи пройду, нога так починає боліти, що вже не можу зробити жодного кроку.
Hát ezzel tudom tenni.
А з цим вже можу якось рухатися.
Volt olyan, hogy mentünk át Magyarországra, itt Suránynál,
Був випадок, коли ми їхали до Угорщини, тут, через пункт пропуску в Берегшурань. А там, знаєте, перехід займає чимало часу, тож я брав із собою маленький стілець.
és hogy itt elég hosszú határátjáró. Hát vittem a kis székemet, egyszer elindultunk úgy, hogy nem vittem a kis széket, nem tudtam leülni.
Один раз вийшло так, що не взяв його з собою, не було на що сісти. Нога так боліла, що сил не залишилося.
Annyira fájt a lábam, hogy már vége.
Усе, кінець.
Nem, egyszerűen összecsukok.
Просто падаю. Ну що сказати, соромно, не соромно, але сів на край канави.
Hát mondom, szégyen, nem szégyen, leülök a partra.
У вітальні родини Сорко з села Кідеш зберігається металевий хрест, прикріплений до стіни, який 26 лютого 2004 року почав мироточити. Це чудо триває й досі. Надприродне явище, яке щодня приваблює до цього дому нових людей, стало для власників джерелом сили. І саме ця сила допомогла родині пережити важке випробування втрату ноги господарки пані Марії. Саме їй передали другий пристрій.
Egy stroke után eldugult az ütőér a lábamba, aztán ott megindult egy úgymond belső romlás, és kaptam egy már majdnem vérmérgezést, és csak az amputáció mentette meg a lábam.
Після інсульту в мене забилася артерія в нозі, потім там почалося внутрішнє руйнування, і я вже майже отримала зараження крові. Допомогла тільки ампутація. Усю допомогу, і цю також, я отримала від мальтійців.
Minden segédeszközt, és mindent, mindent máltiaktól.
Усе. І взагалі вони ще багато в чому допомогли. Я навчуся з цим пересуватися і тоді зможу виходити на вулицю, бо інакше я не можу.
Mindent. És amúgy még sok mindenben is. Megtanulok vele közlekedni, akkor ugye el tudok menni az utcán is, mert másképp én nem tudok.
Ці пристрої надійшли до Берегівської організації за сприяння лицаря Мальтійського ордену. Андраш Шуміцький вже понад 35 років допомагає діяльності ордену та служби допомоги. Саме завдяки його зв'язкам ці засоби приїхали з Австрії.
Ezzel a hölgyel mi azért évek óta, lehet, hogy több mint 10 éve tartjuk a kapcsolatot, akitől én nagyon sok erőt kapok, ahogy ő szokott beszélni erről a izzadó, olajzó korpuszról, ami nála van.
З цією пані ми підтримуємо зв'язок вже багато років, можливо, понад 10. Я отримую від неї дуже багато сили, так як вона розповідає про цей корпус, який мироточить у їхній домівці.
És a Jóisten egy nagyon nagy nehézséggel
Господь Бог послав їй велике випробування, адже вона втратила ногу.
áldotta, megmondhatjuk így, hogy elvesztette az egyik lábát.
Тому ми й подумали та запитали в неї, чи зраділа б вона, якби отримала електричний інвалідний візок.
És ezért gondoltuk és megkérdeztük, hogy örülne annak, hogy kap egy elektromos tolókocsit.
Ці електричні візки уживані, ми отримуємо їх з різних місць, ними вже користувалися інші, а ми з братом приводимо їх до ладу.
Ezek az elektromos tolókocsik használtak, amiket különböző helyekről is már többen is használtak, és mi így rendbe rakjuk a bátyámmal, akár új akkumulátort veszünk bele, futóművet, mindent ellenőrzünk, és teljes értékűen
Якщо потрібно, купуємо новий акумулятор, перевіряємо ходову частину, усе, і видаємо повністю справному стані, щоб не було проблем, наприклад, що не працює поворотник чи якась лампочка. Ми намагаємося передати їх у досконалому вигляді. Це ми зазвичай забезпечуємо зі скарбниці медичних допоміжних засобів Берегівської Мальтійської служби допомоги.
használhatóan adjuk ki, hogy ne legyen az gond, hogy most nem ég az index, nem ég a lámpa, hát mert végül is így is használható, nem, igyekszünk tökéletesen átadni.
І ми постійно намагаємося поповнювати цей запас, щоб ці засоби потрапляли до якомога більшої кількості потребуючих.
Ezt gyakorlatilag a máltai
Електровізки були повністю відремонтовані. У цьому велику роль відіграв брат Андраша Шуміцький Дьордь.
Ezek valamiért le lettek selejtezve.
Ці засоби з певної причини були списані, стали непотрібними для колишнього користувача у більш заможному суспільстві.
Fölöslegessé váltak a valamikori használójánál egy gazdagabb társadalomban, és így jutnak el hozzánk ezek az eszközök.
Таким чином вони потрапляють до нас.
Az alap az, hogy az akkumulátora le van merülve, vagy megdöglött, és akkor új akkumulátorral ez egyszerűen megoldható.
Зазвичай проблема полягає в тому, що акумулятор розряджений, і тоді це легко вирішується, просто замінюється на новий. Звичайно, ми також механічно перевіряємо всі обертові та рухомі частини, тобто елементи керма, підтягуємо гвинти, а якщо потрібно замінити шарову опору чи ще щось, ми їх замінюємо.
Természetesen a forgó, mozgó alkatrészeket, tehát a kormány részeit mechanikailag ellenőrizzük, meghúzzuk a csavarokat, ha kell valami gömbfej, valami kicseréljük.
Зазвичай є ще одна частина, яка потребує оновлення – це електроніка.
Aztán van egy másik része is általában, ami felújításra szorul, az elektronikája, tehát ilyen is volt, hogy az elektronika nem működik, ezt nem én csinálom, ehhez én nem vagyok alkalmas személy, de a cégünkben vannak olyan műszerész kollégáink, akik ezt meg tudják tenni, és ők is szívesen tesznek bele a saját idejükből a mások jólétébe.
Таке також трапляється. Якщо електроніка не працює, то я особисто цим не займаюся, бо я не підходяща для цього людина. Але в нашій компанії є колеги-електрики, які здатні це зробити, і вони також охоче жертвують власним часом, щоб допомогти іншим.
Balra menni egyet-egyet, hogy milyen sebesség legyen a maximum.
Ніхто не знає, коли закінчиться війна та ці важкі часи, тому співробітники Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги і надалі роблять все можливе для захисту та підтримки віри та допомагають тим, хто цього потребує.